Вітаю вас, мої дорогі глядачі! Сьогоднішнє відео буде присвячено оцій маленькій лялечці. Це міні-мія. На зріст вона 23 см, і я отримала оце янголятко. Хочу з вами поділитися цією радістю і показати, що я вже для неї придбала, пошила. Ну, тобто відео про лялечку міні-мія. Я отримала її пару днів тому. В звичайному пакеті вона отак приїхала. Ось так. І в неї було пряме волосся. Ось. Але мені здалося, що з хвилястим буде трішечки цікавіше. І я накрутила це волосся на плойку, на звичайну свою плойку. І ось що в мене вийшло. Зараз покажу вам на весь зріст цю красуню. Ну, ось так. Напишіть, дівчата, в коментах, як вам чи сподобалась вам ця мієчка з хвилястим волоссям. Ну, з рівним вона теж, ну, знаєте, кому як подобається. А мені здалося, що, ну, знаєте, там зачіска така, вона каскадом стрижена, така трошки коротше волосся зверху, потім трошки довше-довше. Ну, не дуже, мені не дуже подобається така зачіска. Ну, от я і попрацювала. Напишіть, кому з вас сподобалось. Волосся дуже багато. Воно густе і таке жорсткувате. От, і мені здалося, що буде добре тримати ці хвильки, якщо їх накрутити. Ну, і ось я наважилась. Ну, мені в цілому подобається. Можна навіть там хвостика зробити і таку прядку випустити. Ну, таку, ну, ось так. От. Ну, ви розумієте, що можна зробити з таким волоссям. Можна таку заколочку якусь тут причепити. Ну, мені подобається. Лялечка дуже пахне ванількою, вона така приємна. Я не очікувала, чесно, я коли заказувала, замовляла собі, я не думала, що вона мені так сподобається. Ці пухкі щічки, такі рум'яні, очки тут, бачите, сірі, такі, ну, це, мабуть, пластик, от, але вони вставні. Є вії намальовані, бровки і така губка гарнюня. От, ну, на ліктях теж трішечки тут пофарбовано в рожевий колір і на коліночках ось так. Такі гарненькі трусики на ній були.
Ось така ляля. От. <laughs> Мені дуже подобається, вона така мультяшна-мультяшна. От. Ну і треба ж її вдягати. Я ж не можу, <laughs> щоб довго дівчинка була без одягу. Тому я швиденько сіла і зробила ось такий одяг. Таку футболочку біленьку з собачкою і штанці. Ось такі. Зараз я вдягну її і покажу вам. Ось так виглядають штанці. Ось так. Я зробила їх на резиночки. Ось так. Вони з бавовняної тканини, такої плотна тканина, не тоненька, така приємна на дотик і тримає форму. Я показую все так, щоб всі побачили, як тут, з чого складаються штанці. Ну, що тут резиночка, що вони такі, як сидять, тому що буде майстер-клас на ці штанці. Буде викрійка, як завжди. Ось такі штанці. Так, ну і футболочка. Ось так виглядає моя красуня. Зараз я вам покажу. Ось так. Як вам? Напишіть, будь ласка, як вам такий костюмчик. Біла футболочка з бавовняної тканини і брючки. Ну, і я ж не можу залишити цю дівчинку без взуття, тому я замовила взуття у майстрині Тетяни. Тетяна, вам великий привіт і дякую за чудове ваше взуття, за вашу роботу. Зараз я покажу вам, як виглядають такі ось ботики. Ось так було запаковано, така бумажечка гарненька. І ось так виглядають такі боти. Так. О, які вони гарні. Я бачила їх на фото, але там, знаєте, ну, ти не можеш зрозуміти, наскільки вони великі чи маленькі. Ну, тобто було написано, що це для міні-мії, але тільки коли береш це в руки, ти розумієш, яке воно маленьке, яке воно гарненьке, як все охайно зроблено, як, ну, на мій погляд, це чудово, це фантастика. Оце зробити такі шви, це натуральна шкіра. Бачите, як охайно все пророблено. А підошва, дівчата, вона така, як гумова. От, і я бачу тут декілька шарів, бачите? Багатошарова ця підошва.
Дуже красиво. Вони м'якенькі такі, от, на шнурочках. Ось так. І зараз я взую дівчинку. І ще, дивіться, не знаю, чи ви побачите, але тут ну, трішечки носочок йде уверх. Ось так. Бачите, вони, ну, підошва не рівна, вона трошечки ось так підіймається спереду. Так, догори. Дуже гарні. Тетяна, дякую вам. На сторінку майстрині в Інстаграм я залишу посилання під відео, і ви зможете для своїх ляль замовити ось такі і не тільки такі, бо в Тетяни є не тільки на Міні-Мію, а і на Рубірет, і на Паула Рейна, і ще там я всього вам не перерахую, бо вибір дуже великий. Там і літнє взуття, і таке більш на осінь, і на зиму. Тобто заходьте і самі все побачите. Зараз я взую дівчинку і покажу вам, як то виглядає. І ось так виглядає взуття на лялечки. Ну, подивіться на цю красу. Ось так. Я у захваті. І вдягнена, і взута, і моя, і з хвилястим волоссям. Ну, дівчата, напишіть, як вам взуття, як вам одяг і як вам взагалі ця лялечка. Чи будете ви собі таку купувати, чи, може, вже купили, а якщо купили, можливо, не таку, можливо, там руденьку, біленьку, чи яка у вас оселилася. Бо мені здається, зараз, ну, всі <laughs> купують лялечок цих, бо вони такі гарненькі, вони такі мультяшні, ці щічки такі гарнюні, ну, її ще називають булочка. Ну, такі ж булочка, така випічка, така рум'яна. <laughs> Ой. Дуже гарні дівчатка. Мені ще подобаються лялечки з таким курчавим волоссям, така, як шапка прям стоїть над головою. Є такі, ну, з таким білим волоссям, наче сніг. Подобається мені така, і руденька подобається, і з таким блондинистим волоссям. Ну, <laughs> тобто вибір. А, ще я бачила з таким фіолетовим, насичено фіолетового кольору, але я не впевнена, що то була міні-мія, можливо, то була мія звичайного розміру, там 30 сантиметрів, не знаю. Але вона мені сподобалась. Ось. Ну, ось, дівчатка, таке невеличке відео я для вас зняла, бо хотілося вам показати свою лялю новеньку, ну і запросити вас на наступні свої майстер-класи. І найближчим часом, швидше за все, це буде на міні-мічку, на оці штанці, можливо, ще на футболочку. Ну, тобто підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступних моїх відео. І побачимося доволі скоро. До побачення!